Нарешті Lexus офіційно представив новий GX на платформі 300. Що нового? V8 нарешті замінили на V6, двигун зробили 3,4 літри, бензиновий, дизельний та гібридний. Постійний повний привід, 10-ступінчата коробка автомат і феєрично новий дизайн. Щодо зовнішності. Нарешті GX тепер виглядає максимально брутально. Тепер це справжній агресивний позашляховик, який збільшився як в довжині, так і в ширині. Однак, дивлячись на нього збоку, можна трошки переплутати його з Land Rover Defender. Проте його передня і задня частина – це просто, я не знаю, мені здається, можна тільки слюні на нього пускати. Представлений буде в шістьох комплектаціях, дві з яких нові і зможуть максимально розкрити його потенціал як позашляховика. Тепер його 18 диски будуть взуті в 33-дюймову гуму. Також додали блокування заднього диференціалу і фірмову підвіску. А що по двигуну? Чому V6, а не V8, як завжди? Тому що Lexus тепер, як і Toyota, вирішили повністю відійти від старих двигунів. Новий V6 на дві турбіни видає 354 кінські сили, що в принципі є дуже крутим показником. Салон теж непогано обновився, збільшили мультимедію, зробили варіацію до замовлення 5 місць, 6 і 7. По зовнішності, ну дивіться самі, як на мене, то це найприкольніша версія GX, та й взагалі одна із найкрутіших зараз моделей Lexus. Щоб подивитись, куди Lexus тепер двигається, можна глянути на новий TX. В продаж він надійде в 2024 році, ну а поки що напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цього красунчика.